Наступна причина, яка посилює і без того жахливий за своєю потужністю 24 тисячолітній цикл, це порушення ключового механізму в системі охолодження Землі, а саме терморегулюючої функції океану. Це порушення сталося не тільки через забруднення океану пластиком, а й унаслідок його розпаду на мікро та нанопластик. І саме нанопластик є антропогенним чинником, який знижує теплопровідні властивості океанічної води. Унаслідок цього, тепло, яке раніше ефективно відводилося від літосферних плит холодними водами океану, більше не відводиться настільки ефективно. Уявіть якщо в систему охолодження двигуна автомобіля раптом потрапить значна кількість піску, двигун почне перегріватися, оскільки система не зможе належним чином відводити тепло. З океаном відбувається аналогічне. Нанопластик порушує здатність океану охолоджувати надра землі. А це означає, що надлишкове тепло продовжує накопичуватися в надрах. Як наслідок, тепло, що піднімається з глибин від розпеченого ядра, не може вийти назовні. І перегрів планети тільки посилюється. Таким чином, людська діяльність, зокрема, забруднення океану нанопластиком. Погіршує ситуацію і тільки посилює ті катастрофи, які вже відбуваються та відбуватимуться по наростаючій під час 24 тисячолітнього циклу потужних катастроф. Нагрівання океану, само собою, є вкрай небезпечним явищем, оскільки зі збільшенням випаровування зростає і вміст вологи в атмосфері, що своєю чергою призводить до нерівномірного розподілу опадів по планеті. Можливо, ви вже самі помітили, що в одних регіонах посилилися посухи, в той час як в інших спостерігаються екстремальні зливи, які приносять опади, що багаторазово перевищують норму для цих місць. Помітно зросла кількість торнадо, інтенсивність та частота штормів та ураганів. І ця тенденція наростатиме доти, доки урагани не почнуть переходити в стадію мегаураганів.